У ніч на сімнадцяте лютого Україна пережила одну з наймасованіших атак за останній час. Ворог завдав комбінованого, ретельно спланованого удару, намагаючись максимально уразити енергетичну інфраструктуру. За даними повітряних сил, було застосовано майже чотириста безпілотників і двадцять дев'ять ракет різних типів, зокрема й балістичних. Під ударом опинились дванадцять областей, дев'ятеро людей поранені, серед них діти. Пошкоджено понад десять житлових будинків та об'єкти залізниці. В Одесі після атаки дронів десятки тисяч людей залишились без тепла та водопостачання. Потужного удару зазнала й Дніпропетровщина. Область атакували ракетами, безпілотниками, артилерією та авіабомбами. Під вогнем опинились п'ять районів. У Дніпрі пошкоджено приватне підприємство, адміністративні будівлі, житлові будинки та автомобілі.
Очень громко, очень страшно. Осколки такие металлические. Как-то все быстро, мгновенно.
У багатьох будинках повибивало вікна, пошкоджено стіни, двері та обладнання. Мешканці Дніпра досі оговтуються від пережитого та ліквідують наслідки прильоту.
Оно когда долбануло, с бабкой подлетели с дивана, полетели все эти иконки, коробки, роутеры, все это самое. Кинулся, э, на кухне окно было открыто, а стекла услышал звон, но это по всему этому. Когда вышел на свой балкон, у меня тоже три стекла лежит. Очень сильные взрывы, затрясло сильно.
На місці влучання комунальні служби розбирають завали та усувають наслідки атаки, допомагають і волонтери. Зокрема, гуманітарна місія «Проліска» надає постраждалим матеріальну та психологічну підтримку.
Надаємо допомогу від О В К Б О О Н у вигляді О С Б листів, прозорої плівки та брезенту пластикового. Також надаємо ковдри. Працюють наші психологи, консультанти у сфері захисту надають консультації. Будемо працювати до останнього, як завжди, поки всі не допоможемо.
Дніпро продовжує оговтуватись після чергової нічної атаки. Комунальні служби та волонтери працюють безперервно, щоб якомога швидше допомогти людям відновити оселі та повернути бодай частину відчуття безпеки. Попри обстріли, місто тримається.